Російські окупанти на Кримському мосту встановили новий проліт замість пошкодженого внаслідок атаки дронів сімнадцятого липня. Це підтверджують супутникові знімки від сервісу Pllanet. На світлинах видно, що п'ятого вересня на мосту з'являється проліт, в той час, коли третього вересня його іще не було. З чого можна зробити висновок, що частину мосту було дійсно відновлено. Варто зауважити, що раніше на південь від мосту були встановлені баржі, які, вочевидь, були встановлені, аби стати основою для загородження, щоб, так як вважають окупанти, запобігти подібним атакам у майбутньому. Нагадаємо, що сімнадцятого липня на Кримському мосту пролунали вибухи, через що дорожнє полотно було пошкоджене. Стало відомо, що це наслідки роботи ес бе у спільно із ве ем ес України. По мосту вдарили наводними дронами. В Росії назвали атаку на Кримський міст терактом, а також заявили, що зможуть полагодити його не раніше листопада. Проте це не єдиний замах на цінну конструкцію Путіна. другого вересня в Росії також заявили про те, що Кримський міст було атаковано. Зокрема, росіяни розповіли, що шляхопровід ніби атакував напівзанурений морський безпілотник. Також Москва відзвітувала про те, що атаку нібито було відбито. Міністерство оборони ер еф заявило, що атака на міст відбулася приблизно о двадцять третій п'ятнадцять. Кримський міст має особисту цінність для російського диктатора Владіміра Путіна. У кремлівському наративі він знаменує так зване воз'єднання Криму із Росією. Але крім символізму, міст є стратегічно важливим, оскільки він з'єднує Краснодарський край з Росією і окупований Крим. Кримський міст є важливою артерією для забезпечення та постачання для військових, а також паливо і, звісно, що товари для цивільних. Російські військові колони регулярно використовували міст для того, аби забезпечувати все необхідне для війни, перевозили транспортні засоби, броню та паливо.